Всім привіт, слава Ісусу Христу! У кожного свій шлях до Бога та своя Пасха, так говорять та вважають багато людей. Але шлях до Бога один – це Христос. І Пасха у Бога одна – це Ісус, Божа святиня, Син Божий, розіп'ятий замість нас за наші гріхи, зійшовший в пекло замість нас та воскресший із мертвих для нашого оправдання. Віруючи в Нього, ми маємо прощення гріхів та життя вічне. Це і є християнська Пасха. Ісус – Пасха наша. Думка, що у кожного своя Пасха і свій шлях до Бога, коштує багатьом життя. Хворіють та помирають ті, хто приближаються до Бога, не роздумуючи про Христа, не очищують свою душу, дух та тіло від гріхів та пороків. Сьогодні багато церков, церков наповнені плотським та душевним християнством. Задайте собі питання, в якій церкві знаходитесь ви? В язичській чи християнській? Яку Пасху святкуєте? Який ваш духовний вік? Живущий по плоті духовно мертвий. Через те так багато плотських християн і дуже мало духовних, які живуть по Духу Божому. В цьому і велика різниця між церквами, між Пасхами та християнами. Для того і прийшов Ісус Христос, щоб дати нам Духа Святого, щоб наші гріхи були прощені, щоб ми могли почати нове життя як діти Божі та мали життя вічне, щоб у всякий час у нас був швидкий, відкритий, живий доступ, шлях до Бога. Через Христа, Його кров та Духа Святого нам відкритий цей живий шлях до Бога. Немає іншого шляху, окрім Ісуса Христа, щоб прийти до Бога. Пасха – це не релігійні обряди, випічки чи ідолопоклонства. Пасха наша – це Христос. Амінь.